Дивовижні стратегії в судових справах, які спрацювали. Розкажу сьогодні про один такий от цікавий випадок, який трапився у мене в практиці. Хоча й стратегія не зовсім така от, яка суперечить закону, одначе вона нетривіальна, доволі цікава. Ну, бо, можливо, ви хотіли, щоб я зізнався в чомусь такому, але тут дуже цікаво також. Коротше кажучи, слухайте, якось звернулася до мене одна жіночка з проханням чи то розлучити, чи то позбавити батьківських прав. Не суть. Але смисл зводився до того, що опонент, тобто її бувший чоловік, в Україні не прописаний. Хоча він відвідував нашу неньку, але так ніколи і не був зареєстрований. Шлюб було зареєстровано в Україні. Дитина також народилася в Україні, є свідоцтво України відповідне про народження. Але от халепа, куди ж подавати позов? Мені не дуже хотілося, щоб це була саме країна фактичного постійного проживання, бо це потрібно було десь там шукати його по всьому світу. У нас відомостей, де ж він проживає, немає. А якби і були б, то справа затягнулася, дуже надовго. І мені потрібно було придумати не лише, щоб справа відкрилася судом українським, а й щоб суд український також не шукав цього відповідача по іншим країнам. Бо там така буде процедура повідомлення, як ви знаєте, через Міністерство юстиції роками ця б справа розглядалася. І от я думав, що ж так можна придумати, щоб вийти з ситуації, і допомогти цій бідолашній жінці в її такій от скрутній ситуації. І, як ви розумієте, відкрив закон. Навіть якщо вам здається, що ви знаєте його на пам'ять, зайвий раз почитати закон ніколи не завадить. І є правило підсудності, такий от нюансовий момент, за яким позови можна подавати також за місцем знаходження майна особи. Нерухомого майна немає у нашого бувшого такого чоловіка. Але з'ясувалося, що є його якісь там особисті речі. Коротше кажучи, черевики такого от 45-го розміру, якісь тапки, шкари. Ну, називати можна по-різному. Ну, думаю, а чим не рухоме майно? Кажу, робіть фотографію, Вона зробила фотографію в різних ракурсах, такої гарної якості. Ми їх роздрукували. Там навіть надписи були мовою його батьківщини. І долучаю суду до позовної заяви і вказую, що ось він проживав за місцем прописки саме позивачки. І ось докази: рухоме майно, черевики. Ось фото. Ну, як ви думаєте, з якими емоціями суддя читав мою позовну заяву? Мені невідомо, але декілька моментів я все ж таки закрутив у заяві. Кажу, що ну необхідно допомогти нашій з вами співвітчизниці, бо ну, трапилася з нею така от халепа, то що ж їй тепер? Не користуватися юридичною допомогою, і ми повинні дати можливість, щоб правосуддя все ж таки в її житті звершилося. Коротше кажучи, суддя не те, що відкрив справу, він навіть максимально швидко її призначив. Я декілька разів уже робив такий от фінт ушами такого плану. І в переважній більшості судді, варто віддати їм належне, погоджувались зі мною. Тому, як ви розумієте, багато справ є такого от неоднозначного характеру, але якщо зайвий раз почитати закон, то відповідь можна знайти майже в усіх ситуаціях.